Сторінка сто чотири. Тема п'ята. Перевірка та друк. Іноді, коли ми вводимо текст у Microsoft Word, деякі слова підкреслюються хвилястою лінією. Коли ми набираємо текст, програма автоматично перевіряє його на наявність орфографічних, граматичних та синтаксичних помилок. Щоб розрізнити помилки, Microsoft Word використовує червоне, синє або коричневе підкреслення. Червоною хвилястою лінією підкреслюється орфографічна помилка або слово, яке відсутнє у словнику програми. Після виправлення помилки підкреслення зникає. Щоб перевірити текст на наявність помилок, у вкладці «Рецензування» в розділі «Правопис» натисніть «Правопис і граматика» або натисніть еф сім. Натисніть «Орфографія», тоді з'являться рекомендації та інші параметри. Також ви можете ігнорувати саме це слово і продовжити перевірку орфографії, або ігнорувати це слово у всьому документі. Якщо ви впевнені, що слово правильне, додайте його до словника програми. Можна легко перевірити, чи припустилися ви орфографічної помилки. Класніть правою кнопкою миші на підкреслене слово. У списку будуть запропоновані варіанти виправлення, і ви зможете вибрати слово, яке вам підходить. Тезаурус. Тезаурус – це словник, але замість визначень слів він пропонує список синонімів для певного слова. Щоб запустити тезаурус, у вкладці «Рецензування» в розділі «Правопис» натисніть «Тезаурус». З правого боку екрану з'явиться тезаурус. Microsoft Word вказує, до якої частини мови належать слова: іменник, дієслово, прикметник, прислівник, прийменник. Щоб знайти синонім до слова у вкладці «Рецензування» у розділі «Правопис» натисніть «Тезаурус» або натисніть Shift плюс еф сім. Введіть слово в рядку пошуку «Тезаурус», натисніть на кнопку пошуку або Enter, щоб почати пошук. З'явиться список синонімів. Класніть правою кнопкою миші на слово і в контекстному меню натисніть «Знайти синонім». Пошук та заміна слова. Після того, як ви закінчили роботу з документом, його потрібно ще раз перевірити. Можна виправити помилки або вміст тексту. Під час роботи з текстовим документом нерідко виникає необхідність замінити те чи інше слово на якесь інше. І якщо таких слів на невеликий за обсягом документ всього одне-два, зробити це можна і вручну. Однак, якщо документ складається з десятків, а й то й сотень сторінок, і замінити в ньому потрібно багато слів, вручну це зробити доволі складно. У програмі Microsoft Word є інструменти, за допомогою яких можна знайти слово та замінити його іншим. Щоб знайти слово, у вкладці «Основне» розділі «Редагування» натисніть «Пошук», на панелі «Навігація» введіть слово, яке потрібно знайти, та натисніть Enter.
Слово в тексті буде виділене, на панелі навігації відображатимуться всі місця, в яких вживається це слово. Натисніть контрол H, щоб відкрити діалогове вікно «Пошук і заміна». Щоб замінити слово, у вкладці «Основне» в розділі «Редагування» натисніть «Замінити». Коли з'явиться вікно «Пошук і замінювання», у полі «Знайти» введіть слово, яке потрібно знайти, а у полі «Замінити на» введіть слово або фразу, на яке будемо замінювати. Натисніть «Замінити». Знайти далі – перейти до наступного місця в документі, в якому є вибране слово. Замінити все – пошук та заміна вибраного слова у всьому документі. Добре все перевірте, перш ніж застосувати цю функцію.